Вивчаємо число десять. Вітаємо, любі атмосферчики! На попередніх уроках математики ви вивчали одноцифрові числа. Сьогодні ви познайомитеся з двоцифровим числом. Щоб дізнатися, з яким саме, послухайте вірш. Кругла, наче буква О, цифра нуль або ніщо. Як стоїть він сам самісінький, то й не значить нічогісінько. Та як одиницю поруч ми поставимо ліворуч, то із двох значків у нас число десять стане враз. Як ви вже здогадалися, сьогодні будете вивчати число десять. Тож будьте старанними та уважними, і ви обов'язково досягнете успіху. Прочитайте ряд чисел. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Що цікавого можна помітити? У поданому ряді всі числа розташовані так, що кожне наступне число на один більше за попереднє. Такий ряд чисел називають натуральним. Назвіть найменше число в натуральному ряді чисел. Правильно, один. А яке число є останнім у цьому ряді? Звісно, десять. Зверніть увагу на те, що десять не є найбільшим натуральним числом, оскільки найбільшого натурального числа не існує. Послухайте казку про десятку та дізнайтеся, як виникло це число. Одиниця і нуль були найближчими сусідами, часто ходили в гості один до одного. Разом пили чай, їли пиріжки, читали книжки, співали пісні. Але одного осіннього дня налетів сердитий ураган і своїм холодним подихом розвалив будиночок нуля. Гірко плакав нулик. Прийшов він до одиниці, розповів їй про нещастя. Одиниця вислухала розповідь нуля. Їй стало дуже шкода його, і вона запропонувала нулеві оселитися у її будиночку. Нуль думав, думав і погодився. З тих пір усі казали, що в цій хатині живуть дві цифри, які складають число десять. На ринку, у магазині покупці почали купувати товари десятками – десять яєць, десять гудзиків тощо. Так і виникло число десять. Сподіваємося, ви уважно слухали казку і зможете відповісти на запитання, з яких же цифр складається число десять. Правильно, один та нуль. Перед вами повітряні кулі з числами. Допоможіть запустити їх вище в небо послідовно. Поставте відео на паузу, щоб мати час подумати. Перевірте себе. Молодці! Вирушаємо до наступного завдання.
Розгляньте числовий промінь. Спробуйте пояснити, як утворюється число десять. Отже, щоб утворити число десять, потрібно до дев'яти додати один. десять – це дев'ять і ще один. Чи знаєте ви, яке наступне число після десяти? Так, це число одинадцять. Зверніть увагу, що число десять можна утворити з наступного за ним числа. Тому десять – це також одинадцять без одиниці. Щоб утворити число десять, можна від одинадцяти відняти один. Які числа сусіди у десятки? Правильно, дев'ять і одинадцять. А зараз розгорніть зошити. Відступіть від попередньої роботи чотири клітинки вниз та поставте крапку. Подивіться уважно на слайд, щоб запам'ятати, як потрібно писати число десять. Зверніть увагу, кожна цифра пишеться в окремій клітинці. Візьміть у руки олівець чи ручку та спробуйте написати десятку в повітрі. А тепер потренуйтеся писати її в зошиті. Пропишіть ряд числа десять так, як ви бачите на екрані. Натисніть відео на паузу і старанно виконайте письмове завдання. Молодці! Уважно розгляньте ряди фігур. Назвіть фігури, які ви бачите. Це круги, куби та циліндри. Спробуйте визначити, скільки фігур кожного виду на малюнку. Натисніть відео на паузу, щоб мати час подумати. Перевірмо. Кругів п'ять, кубів десять, циліндрів чотири. Яких фігур найбільше? Кубів. Яких фігур найменше? Циліндрів. Розгляньте малюнки. До кожного з них доберіть відповідну схему внизу. А щоб мати час подумати, зупиніть це відео. Перевірте себе. Отже, до першого малюнка підходить ця схема, оскільки бачимо, що автомобілів на схемі та малюнку відповідно три ліворуч та два праворуч, а об'єднувальна лінія на малюнку та дужка на схемі означає, що потрібно знайти їхню кількість. До другого малюнка підходить ця схема, оскільки бачимо, що всіх цукерок спочатку було чотири, які позначено на схемі, а одну цукерку, ймовірно, хтось з'їв. Знак питання на схемі означає, що потрібно знайти ту кількість, яка залишилася. Відповідно до третього малюнка підходить перша схема, тому що на ній позначено кількість гудзиків праворуч, тобто вісім, та ліворуч, тобто два, а знак питання означає, що потрібно знайти скільки гудзиків разом. Оберіть рівності до кожної схеми, натисніть відео на паузу, щоб мати час подумати. Перевірте себе.
Діти, чи знаєте ви, що таке лічилка? Лічилка – це римований вірш, який часто промовляють у різних іграх, щоб визначити роль учасника. У лічилках використовують числа і з їхньою допомогою, наприклад, можна дізнатися, котрий учасник за порядком буде виконувати визначену дію. Найчастіше лічилку можна почути тоді, коли грають у хованки. У цій грі рахують до десяти і йдуть шукати тих, хто заховався. Тому зараз послухайте лічилку, яка має назву «Комашки». Один метелик, два жучок, три невтомний павучок, а чотири бабка спритна, п'ять то сонечко привітне, шість потішний світлячок, сім то джмелик дивачок, вісім бджілка трудівниця, дев'ять мушка танцівниця, десять коник стрибунець, тут лічилочці кінець. За бажанням ви можете вивчити лічилку та використовувати її під час ігор з друзями. Урок завершується. Розкажіть про свої успіхи під час вивчення нової теми. Оберіть перший смайл, якщо матеріал уроку був зрозумілим для вас. Оберіть другий смайл, якщо залишилися питання та потрібно ще раз переглянути заняття. Дякуємо за вашу старанність та щирі відповіді. А тепер виконайте інтерактивну вправу для справжніх розумників. Вдалого навчання! До нових зустрічей!